Слава Ісусу Христу! Сьогодні будемо читати Псалом сімдесят сьомий, в деяких виданнях він сімдесят восьмий. Це досить довгий псалом, сімдесят два вірші, але це дуже цікава історія. Історія про Божу вірність на фоні людської ненадійності. Отже, почнемо читати. Пісня навчальна Асафова. Послухай, мій люду, науки моєї, нахиліть своє ухо до слів моїх уст, нехай я відкрию уста свої приказкою, нехай стародавні прислів'я я висловлю. Приказкою на івриті машаль мова йде про приповістки, про настанову, яка висловлена за допомогою порівнянь. Там, де в нас перекладено прислів'я, це загадка, але мається на увазі не просто розв'язувати якісь ребуси, а мається на увазі, що роздумувати так, щоб зрозуміти правильно, щоб мати духовне бачення і зробити правильні висновки. Читаємо далі з третього по восьмий вірші. Що ми чули і пізнали, і що розповідали батьки наші нам, того не сховаємо від їхніх синів, будемо розповідати про славу Господню аж до покоління останнього, і про силу Його та про чуда Його, які Він учинив. Він поставив засвідчення в Якові, а закона поклав у Ізраїлі, про які наказав був він нашим батькам завідомити про них синів їхніх, щоб знало про це покоління майбутнє сини, що народжені будуть, устануть і будуть розповідати своїм дітям. І положать на Бога надію свою, і не забудуть діл Божих, його ж заповіді берегтимуть. І не стануть вони, немов їхні батьки, поколінням непокірливим та бунтівничим, поколінням, що серця свого не поставило міцно, і що дух його Богу невірний. Отже, знання про Бога потрібно передавати із покоління в покоління. Про це написано, наприклад, у Второзаконні, шостому розділі. Але передавати можна тоді, коли ти сам маєш правильне бачення. Суть оцього пам'ятання, суть оцього передавання в тому, щоб поклали на Бога надію свою, не забували діл Божих, виконували Його заповіді і не стали подібні до того бунтівного покоління, яке вимерло в пустелі, і до тих бунтівних поколінь, які ще не раз проявляли себе. І саме для цього автор псалму, можна сказати, робить цей історичний огляд. Сини Єфрема, читаємо далі з дев'ятого вірша, сини Єфрема, озброєні лучники, повернулися взад у день бою. Вони не берегли заповіту Божого, а ходити в законі його відреклися. І забули вони його чини та чуда його, які їм показав. Сини Єфрема, мова йде про північні коліна, які називалися цією загальною назвою, і звідти був родом Саул, царювання якого Бог в кінці кінців відкинув. Його династія не продовжилась. Чому ж сини Єфрема, які були озброєними лучниками і підготовленими воїнами, чому вони повернулися взад, тобто утікли у день бою? Причина сказана, вони не берегли заповіту Божого, а ходити в законі його відреклися. І коли ми зараз е, думаємо про те, як жити нам, маємо звернути увагу, що в цьому псалмі повторюються слова «пам'ятати» і «забути». І мова йде про духовну амнезію. І саме тому Господь Ісус Христос дав заповідь, дав установу таїнству вечері Господньої. І один із її важливих аспектів – робіть це на спомин про мене. Тобто потрібно пам'ятати, що зробив Господь, і пам'ятати так, щоб це впливало на наші серця. Отже, історія ізраїльського народу. Читаємо далі з дванадцятого вірша. Він чудо вчинив був для їхніх батьків у єгипетськім краї, на полі Цоанськім. Цоан – це древня столиця Єгипту, тому коли в цьому псалмі згадується про Цоан, мова йде про те, як Бог вивів Ізраїля з дому рабства, з дому Єгипту. тринадцятий вірш і далі. Він море розсік і їх перепровадив, а воду поставив як вал, і провадив їх хмарою вдень, а сяйвом огню цілу ніч. На пустині він скелі розсік і щедро усіх напоїв, як з безодні. Він витягнув із скелі потоки, і води текли, немов ріки. Дуже багато чудес і знамень здійснювалося в цей період. Але проблема була в людських серцях. Тобто проблема не в тому, що Бог давав мало знаків своєї присутності, а проблема в тому, що відбувалося в людських серцях. Читаємо далі з сімнадцятого вірша. «Та грішили вони проти нього ще далі, і в пустині гнівили Всевишнього, і Бога вони випробовували в своїм серці для душ своїх їжі бажаючи. І вони говорили насупроти Бога і сказали, чи Бог зможе в пустині трапезу зготовити?
Описується нарікання на Бога, і це передано в книзі чисел. І в чому суть цього випробування чи спокушення Бога? Не в тому, що не було Божого забезпечення, але в тому, що знову ж таки не пам'ятали про Божу обіцянку, що Бог їх веде у обіцяну землю, не довіряли Богу і тому ремствували при найменшій нагоді. І тому це питання, воно виражає сумнів. Це не є е, така смиренна е, прохання, що Господи, хочемо мати м'ясо або хочемо в цей момент води, але це уже сумнівом у Божій доброті, у тому, що Бог дійсно виконує свій благий милосердний план щодо Ізраїля. Тобто це не смиренна просьба, яка виходить з віруючого серця, але це прохання, яке рухається пожадливістю, і не просто прохання, а вимога, і з такою претензією до Бога. Але на фоні оцього, оцих, цього спокушання Бога, Бог проявляє раз за разом свою вірність. двадцятий вірш. Тож ударив у скелю, і води линули, і полилися потоки. Чи він зможе також дати хліба? Чи він нагодує м'ясо народові своєму? Тому-то почув це Господь і розгнівався, і огонь запалав проти Якова, і проти Ізраїля теж знявся гнів. Бо не вірували вони в Бога і на спасіння його не надіялись. Ось в чому проблема. Проблема не в тому, що вони коректно і ввічливо, з пошаною до Всевишнього висловили своє прохання. А проблема в тому, що вони заздалегідь не вірували Богу. І через це написано, що вогонь запалав проти Якова. І читаємо далі з двадцять третього вірша. А він хмарам згори наказав і відчинив двері неба, і спустив немов дощ на них манну для їжі, і збіжжя небесне їм дав. Хліб ангельський їла людина, він послав їм поживи до ситості. Тобто проблема була не в тому, що їм геть не було чого їсти. Навпаки, Бог чудодійно спускав те, що названо манною, і, як описується, це повністю задовольняло всі потреби їх організму.
Але їм просто надоїло. І знову ж таки, якби вони пам'ятали про мету їхньої подорожі, то вони б не думали багато про, про це. Але вони не довіряли Богу. Коли ж вони почали висловлювати оті свої пожадливості, що конче зараз нам потрібно м'ясо, Бог це зробив з двадцять шостого вірша. Крім цього, він східнього вітра порушив на небі і міццю своєю привів полудневого вітра, і дощем на них м'ясо пустив, немов порох, а птаство крилате, як морський пісок. І спустив його серед табору його, коло наметів його. І їли вони, та й наситились дуже. Він їхнє бажання приніс. Та ще не вдовольнили жадання свого, ще їхня їжа була в їхніх устах, а гнів Божий піднявся на них та й побив їхніх ситих, і вибранців Ізраїлевих повалив. Коли Бог задовільняє гріховні бажання, це може бути формою покарання. Коли тут сказано, що ще не вдовольнили жадання свого, на івриті там тава, і якщо ви читаєте цей епізод в книзі чисел, то там в зносках пояснюється, що в результаті цього гніву Божого з'явилися гроби, і буквально це гроби прихоті, кібрат Гатаава. Це якраз те слово, оце жадання, яке перекладається в інших текстах і в Новому Завіті як пожадливість. Тобто це не прохання до Бога на відкритій долоні, що Господи, якщо тобі вгодно, якщо це в твоєму плані, то, будь ласка, дай відповідь на наше бажання. Ні, це те, що стало пожадливістю, це те, через що вони дивилися на свої обставини. Це таке бажання, яке зайняло місце Бога і стало пожадливістю. І саме цим був викликаний гнів Божий. Тому з цього урок і для нас сьогодні, що, по-перше, ми маємо жити вірою. Ми маємо пам'ятати, що Бог зробив для нас, що Бог пообіцяв, і з цієї точки зору дивитися на своє життя. А з нашими бажаннями ми маємо бути обережні, дивитися, щоб бажання залишалися бажаннями, щоб ми, наші серця були відкриті, щоб Бог може вносити свої корективи, і щоб ми мали правильне ставлення до того, хто нас полюбив.
Отже, читаємо далі з тридцять другого вірша. Проте ще й далі грішили вони та не вірили в чуда його. І він докінчив у марноті їхні дні, а їхні літа у страху. Як він їх побивав, то бажали його і верталися, і Бога шукали. І пригадували, що Бог їхня скеля, і Бог Всевишній, то їхній викупитель. Ніби пригадували, знову ж таки, тема пам'яті. Ніби пригадували, але, на жаль, це було викликано виключно покаранням, виключно страхом перед покаранням. І тому оце ніби пригадування, що Бог, він викупитель, він те, що на івриті називається Гоель, тобто він той близький родич, який приходить на допомогу бідному родичу. Але якби вони дійсно це переживали в своєму серці, але, на жаль, це були тільки слова. З тридцять шостого вірша. І своїми устами влещували його, а своїм язиком лжу сплітали йому, бо їхнє серце не міцно стояло при нім, і не були вони вірні в його заповіті. Ось в чому проблема. Проблема не в Бозі, проблема в людських серцях. І на цьому фоні підкреслюється вірність Божа. тридцять восьмий вірш і далі. Та він милосердний, гріх прощав і їх не губив, і часто відвертав свій гнів, і не будив усю свою лютість. І він пам'ятав, що вони тільки тіло, вітер, який переходить і не повертається. Скільки вони прогнівляли його на пустині, зневажали його на степу. І все знову та знову випробовували вони Бога і зневажали святого Ізраїлевого. Вони не пам'ятали руки його з дня, як він вибавив їх із недолі. Як в Єгипті чинив він знамена свої, а на полі Цоанському чуда свої. І в кров обернув річки їхні та їхні потоки, щоб вони не пили. Він послав був на них рої мух, і їх жерли вони, і жаб, і вони їх губили. Тобто автор знову пригадує, які чудеса Бог зробив в Єгипті, що Бог зробив для звільнення свого народу і як він карав ворогів свого народу. сорок шостий вірш. А врожай їхній віддав був він гусені, а їхню працю сарані, виноград їхній віддав, він градом побив, а приморозком їхні шовковиці. І він градою віддав їхній скот, а блискавкам череди їхні. Він послав був на них свій гнів запальний, і лютість, і обурення, і утиск наслання злих ангелів.
Це все про Божий гнів проти ворогів свого народу. Він дорогу зрівняв був для гніву свого, їхні душі не стримав від смерти, життя ж їхнє віддав моровиці, і побив він усіх перворідних в Єгипті, первістків сили в наметах Хамових. Це щодо ворогів. А як Бог діяв щодо свого народу? З п'ятдесят другого вірша. І повів він, немов ту отару, народ свій, і їх попровадив, як стадо в пустині, і провадив безпечно він їх, і вони не боялись, а море накрило було ворогів їхніх. І він їх привів до границі святині своєї, до тієї гори, що правиця його набула, і народи він повиганяв перед їхнім обличчям, і кинув для них жеребка про спадок, і в їхніх наметах племена Ізраїлеві оселив. Тобто Бог виконує свої обіцянки. Обіцянки завіту, він вірний. Але що ж народ? З п'ятдесят шостого вірша. Та й далі вони випробовували та гнівили Всевишнього Бога, і його постанов не додержували. І відступали та зраджували, немов їхні батьки відвернулись, як обманливий лук. І жертівниками своїми гнівили його і дрочили його своїми фігурами. Тобто мова йде про те, що коли Бог уже привів Ізраїль в землю обіцяну, вони, замість того, щоб бути вірними Богу, зайнялись синкретизмом, зайнялись поклонінням іншим богам, ідолопоклонством, те, що Бог ясно заборонив. п'ятдесят дев'ятий вірш. Бог вірний у своєму гніві. Бог почув усе це і розгнівався, і сильно обридився Ізраїлем. І покинув оселю в Шіло, скинію ту, що вмістив був посеред людей. І віддав до неволі він силу свою, а величність свою в руку ворога. Люди часто надіються на якісь знаки Божої присутності, а тоді найбільшим знаком Божої присутності був ковчег завіту, була скинія. І пам'ятаєте, що одного разу ізраїльтяни вирішили використати ковчег завіту як амулет, як оберіг під час бою. Але Бог віддав його, тому що його хвилюють серця народу. Це те, що його найбільше хвилює. шістдесят другого вірша. «І віддав для меча свій народ, і розгнівався був на спадщину свою. Його юнаків огонь пожирав, а дівчатам його не співали весільних пісень. Його священники від меча полягли і не плакали вдови його». Бог вірний і тоді, коли він карає за відступлення від завіту. Він про це заздалегідь попереджав через Мойсея. Бог дуже послідовний. Його не можна звинуватити в невірності. Невірними якраз є людські серця. Однак, Бог не забуває своєї мети і Бог не забуває свого завіту. шістдесят п'ятий вірш. Та небавом збудився Господь, немов зо сну, як той велет, що ніби вином був підкошений, і вдарив своїх ворогів по озадку, вічну ганьбу їм дав. Тобто Бог, незважаючи на невірність свого народу, знову діє проти ворогів свого народу, знову звільняє їх. І з п'ятдесят сьомого вірша йде такий важливий історичний екскурс. Та він погордив намет Йосипів і племена Єфремового не обрав, а вибрав собі плем'я Юдине, гору Сіон, що її полюбив. І святиню свою збудував він, як місце високе, як землю, що навіки її вґрунтував, і вибрав Давида, свого раба, і від кошар його взяв. І від кітних овечок його він привів, щоб Якова пас він, народа свого та Ізраїля, спадок свій. І він пас їх у щирості серця свого і провадив їх мудрістю рук своїх. Ось так завершується цей псалом, і підкреслюється, що Бог відкинув династію Саула, вона була дуже недовговічною, і згідно Божого плану Бог вибрав Давида і дав йому обіцянку, що його династія продовжиться. І Бог збудував свою святиню в Єрусалимі. І ось на цьому завершується цей псалом про вибрання Давида, щоб він пас народ у щирості серця свого і провадив їх мудрістю рук своїх. І коли ми читаємо цей псалом, то ми можемо робити припущення, з якою метою він написаний. Автор з самого початку сказав, щоб серця сьогоднішнього покоління не повторювали бунт проти Бога. І тому ми можемо уявити, що, можливо, цей псалом написаний за днів Соломона, можливо, вже тоді, коли Соломон відступив від Господа. І коли тоді читався цей псалом, то якраз династії Давида знову було питання, чи ви будете вірними Богу, чи ви також станете бунтівним поколінням. І звісно, що це питання в певному сенсі звернено і до нас. Тому дуже важлива ця тема пам'яті, віра і послух, які виходять від правильного розуміння уроків минулого. І те, що цей псалом завершується словами про вибрання Давида, можна сказати, дає траєкторію і подальших викупних дій Бога.
Тому що те, про що цей псалом, воно повторюється в пророчих книгах в різних варіаціях. І коли пророки докоряють народ Божий за ідолопоклонство і попереджають про гнів Божий, про полон, пророки одночасно говорять про відновлення. І це тісно пов'язано із тим завітом Давиду. Тому що хоча династія Давида була набагато довша, ніж династія Саула, і в ній були дуже достойні царі. Однак ні сам Давид не був безгрішним, як ми знаємо, і незважаючи на таких царів, як Єзекія та інші, які були вірними Богу загалом, але були і ті царі, які просто відступали від Бога. Тому й династія Давида в кінці кінців позбавилася престолу. Але Бог вірний. І от в книзі пророка Єремії ми можемо прочитати, як Бог обіцяє відновлення. І це якраз пов'язано із завітом Давиду. Наприклад, Єремії двадцять третій розділ, п'ятий вірш. «Ось дні наступають, говорить Господь, і поставлю Давидові праведну парость, і цар зацарює, і буде він мудрий, і правосуддя та правду в краю запровадить. За днів його Юда спасеться, Ізраїль же буде безпечний. А це його імення, яким його кликати будуть. Господь праведність наша». Це пророцтво про того царя з роду Давида, який досконало виконує волю Божу. І ми знаємо, що це наш Господь Ісус Христос. І коли ми читаємо про Його випробування в пустелі, то Він в певному сенсі повторює шлях Ізраїлю. Але якщо Ізраїль як син Божий, як народ Божий, був невірним в пустелі і не витримав випробування, і спокушував Бога, то Ісус Христос, улюблений Син Божий, який представляє собою Ізраїль, він досконало витримав випробування в пустелі. І це його перша перемога ради свого народу. Це перша перемога над сатаною для спасіння людей. І коли ми читаємо далі книгу пророка Єремії, ми в тридцять першому розділі читаємо пророцтво про новий заповіт. І дивіться, в чому сила нового заповіту.
Це тридцять перший розділ з тридцять першого вірша. Ось дні наступають, говорить Господь, і складу я з домом Ізраїлевим і з Юдиним домом новий заповіт. Не такий заповіт, що його з їхніми батьками я склав був у той день, коли міцно за руку їх узяв, щоб їх вивести з краю єгипетського. Та вони поламали мого заповіта, і я їх відкинув, говорить Господь. Бо це ось отой заповіт, що його по цих днях складу з домом Ізраїля, каже Господь. Дам закона свого всередину їхню, і на їхньому серці його напишу, і я стану їм Богом, вони ж мені будуть народом. І більше не будуть навчати вони один одного, і брат свого брата, говорячи, пізнайте Господа, бо всі будуть знати мене від малого їхнього і аж до великого їхнього, каже Господь, бо їхню провину прощу і не буду вже згадувати їм гріха. Це пророцтво збулося завдяки служінню того царя з роду Давида, Господа нашого Ісуса Христа. І це для нас велика втіха і надія. І хай Господь благословить нас, щоб ми були істинними причасниками Нового Завіту, не просто мали зовнішній знак завіту хрещення, не просто бездумно приступали до причастя, але щоб в нас було оте, про що говорив автор Псалму сімдесят сьомого. Така пам'ять, такий погляд на події, який міняє серця, який спонукає до вдячної вірності Господу. Тому що Господь возлюбив нас і пішов за нас на хрест за гріхи наші. І любов Божа вилилась в серця Духом Святим, даним нам. І цей Дух Святий міняє наші серця. Тож будемо пам'ятати про вірність Божу, і хай Господь благословить нас і почує наші молитви за наш народ, за наше військо, за дітей Божих. Хай Господь засяє на вас своїм світлим лицем і дасть вам мир. Амінь.